Такий світанок в Інгулецькому районі буває лише раз на рік, 9 травня. Весь проспект Південний у квітах. І не лише тому, що зацвіли каштани. Це люди несуть свої букети, аби вшанувати героїв, які заступили світ від фашизму. Саме вдосвіта традиційно мешканці житломасиву Південного комбінату першими в місті та й в Україні зустрічають один із найважливіших весняних днів – День перемоги. У 40-х роках минулого століття так само вдосвіта йшли переможною ходою у південному напрямку, звільняючи наш Кривий Ріг герої війни із нацистами. А сьогодні урочистим маршем йдуть їхні нащадки, аби жити і за тих, хто своє молоде життя віддав за перемогу, за мир.
9 мая – это праздник День Победы. Потом наши отцы воевали как День памяти, поэтому мы сюда и приходим. Возложить памятнику цветы.
С праздником, ветераны, и чтоб этой войны больше не было на свете.
Я хотел бы вам пожелать долголетия, счастья, здоровья. И еще не один парад встретить.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом дай заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
На засвіченому вранішнім сонцем небі замайоріли зірочки ліхтариків, як світло душ тих солдатів, які назавжди лишилися в останньому бою. Схиливши голову, згадував бойових товаришів криворізький ветеран Іван Донченко, який на війну пішов ще у 16 років. Кількість медалей на грудях гне до землі плечі 91-річного Івана Яковича, але він витривалий, як і тоді на фронті. Щороку приходить до братської могили і радіє спілкуванню із нащадками. Каже, для нього війна закінчилася 8 травня, коли переможені фашисти здавалися в полон.
Началась моя военная линия от Сталинграда На Калаче я участвовал в окружении Паулюса. И пошла до 56 года. Солдатской службы 10 лет. 2 мая я был в Берлине, когда капитуляция произошла. Ночью был приказ Сталина 9 мая играть победу. Так мы стреляли кто куда и во что горазд.
У братській могилі лежить і родич Івана Яковича, місце поховання якого родина знайшла лише нещодавно. Згадати товаришів по службі прийшов і Анатолій Полозов.
В Харьковском артиллерийском училище. 1 апреля я кончил воевать. И 9 мая встретил там. В 2 часа ночи мы узнали. И, как говорится, в казарме пришли, поднялись.
Прийшли сьогодні до братської могили у парк імені Савицького разом із онуками чи правнуками фронтовики на чорно-білих портретах, які віддали за перемогу все.
Это мой прадед Тюрин Иван Иванович. Ушел на фронт в 40-м году и пришел в 45-м году.
Мы каждый год ходили, в нас это вложено, это традиция, мы с этим выросли, это передано нам, ну, кровью, молоком. Это для нас свято.
Это мой дядя, летчик и командир танка Т-34, тоже дядя Василий. Долгое время бабушка не знала места его захоронения. И уже после войны, когда я уже начала работать, через красных следопытов мы нашли его могилу.
Сьогодні значимість миру та величезні зусилля, аби його відвоювати для українців, зрозумілі особливо за усі минулі 70 років. І вдячність та шана за подвиг у словах кожного.
В 4 утра тысячи людей, десятки тысяч людей приходят, чтобы сказать слова благодарности нашим ветеранам, воинам, которые освободили и наш город, Украину, всю Европу от коричневой чумы.
Я хочу от всей души поздравить всех жителей нашего города, всех жителей Украины с Днем Великой Победы.
Что очень важно, что пришли все поколения, от ветеранов до молодежи. И все люди говорят, что нам нужен мир в стране. Нельзя разделять нас ни по отношению к истории, ни по идеологическому, ни по политическому, ни по религиозному признаку. Мы хотим жить в единой мирной стране.